Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ну що ж, продовжуємо нашу традицію і витягуємо карту дня на вівторок, 12 березня 2024 року. Молодик зараз якраз дуже активний, тож плануйте, починайте щось нове. Все, що будете починати в період молодого місяця, все-все у вас вдасться. Тож, вперед! А ми продовжимо. Карта дня на вівторок, 12 березня. Сонце. Ну що, сонечко, сонечко, одна з моїх улюблених карт. Про що вона нам говорить? Про позитив, про щастя, про повноту життя, про відчуття повноти цього життя, про відчуття його смаку. Це, знаєте, як літні канікули. Як літні канікули, пам'ятаєте, коли закінчувала школа і починались літні канікули, і просто життя починало, знаєте, грати новими барвами. Це такі, знаєте, сонечко, це такий просто неймовірна дитяча ось така радість від того, що прийшов новий день, прийшов новий день пригод, знаєте, щось, як дитина відчувається щось нове, щось цікаве, що цей день принесе. Він буде радісним, активним, сонячним. Ось так і це сонечко. Це і символізує, знаєте, ось таку радість, очікування від цього життя найкращих моментів, найщасливіших моментів. Розумієте, це все тільки-тільки позитивне. Безумовно, кожна карта має як позитивну, так і негативну сторону. З негативної сторони сонце це може бути надмірна, знаєте, така пихатість, така самозакоханість, зверхність над іншими. Тобто, якщо це в негативі, то ви можете від когось відчути, знаєте, таку зверхність ставлення до себе, якесь таке ставлення іншої особи до вас, ніби ви нижча за рангом, нижча, не знаю, нижча в цьому житті, ніби ви менш значущий, ніби ви знецінення, знайшла слово, можете відчути знецінення в свою сторону від когось іншого. Також ви можете бути в ролі того, хто знецінює когось або ставить себе вище за інших. Будьте добріші.
Розумійте, що є не тільки ваша думка, а є думка інших людей. І кожен має право на цю думку. Краще проживіть цей день, проживіть цей вівторок з позитивної сторони цієї карти Сонця. Радійте цьому життю, відчувайте повноту цього життя. Дякуйте Всесвіту за те, що маєте, і за ті можливості, які він вам дає, і за ті перспективи, які він перед вами розкриває. Роззирайтесь по сторонах, дивіться, що ви можете ще взяти для себе з цього життя. Знаєте, хапайте цього життя, обіймайте його отак, беріть в оберемок, як сонечко своїми промінчиками огортає нас в теплі ясні дні. Я вам бажаю всього найкращого. Я вас цілую, люблю. Проживіть свій вівторок якнайкраще.